Доброго дня. Поінформую вас з приводу моїх діянь. Звернувся я до президента України щодо безчинства правоохоронних органів. На 32 додатках дав все офіційно і суди, і от, ну, всі пакет документів. І що ви думаєте? І отримав я відповідь з адміністрації президента, підписав її заступник керівника Офісу президента Татаров. Можете представити, що це за особа в адміністрації президента? Пане президенте, ви ж гарант Конституції. В Конституції таких діятелей нету. Завхоз, це називається завхоз ваш. І він підписує листа на звернення громадянина, який звертається до вас, щоб ви навели порядок в правоохоронній системі нашої держави. Ви ж гарант Конституції, який порушує Конституцію, все законодавство, не виконують рішення судів. Це ДБР, поліція. І сьогодні Татаров, завхоз, який там непонятно, чи кнопки видає, чи що він у вас, Татаров, керує цим усім процесом. А це людина, яка поставлена керувати всіми правоохоронними органами в адміністрації президента. Це земляк Кравченка. Вони з Кіровоградщини всі такі. Це цей, що вигнали його за Майдан з органів. Потім на його порушили кримінальне провадження, воно откупилось і далі продовжує калашмарити народ по Україні. Я все в житті бачив, пане президенте, ну такого я не думав, що я доживу. Щоб сьогодні якийсь завхоз давав мені відповіді на мої офіційні звернення, підтвердження всім. ДБР підпорядкована Татарову. Ви прийдіть у територіальне на <clears throat> Олени Теліги. Вас на тротуарі беруть документи. Я вчора був, вручав клопотання. На тротуарі не пускають внутрь. Режимний об'єкт. Какой це режимний об'єкт? Це державна установа. Це таке ставлення до людей. Звертайтесь на гарячу лінію. Туди дозвонитися не можна на вашій гарячій лінії. Вчора Шевченківський районний суд зобов'язав слідчого ДБР порушити провадження проти <clears throat> слідчих Бучанського райвідділу поліції. Побачимо, як воно це все буде. Зараз будуть місяць вносити до ЄРДР і надавати мені витяг. Це все татарові руки, розумієте це?
Звернувся також до НАБУ і САП на цього Небетова. З приводу того, що він в незаконний спосіб, працюючи заступником голови Національної поліції України, ще викладає. Він що, сутки троє у вас працює? Він використовує свій службовий автомобіль, його возять туди, він викладає, получає там заробітну платню. Це як називається? Це він повністю працює на этом. Держава в війні, бандитизм гуляє, там застрелили, там застрелили, а він викладає, він заробляє гроші. Це що, не корупція називається? І САП мені відписався там, ви знаєте, в Генпрокуратуру направили. І Татаров теж мені написав, що він направив ці мої матеріали в Генпрокуратуру і в Національну поліцію України. Та в мене ось куча бумаги з тієї Національної поліції і з того слідчого управління, з усіх ето, що вони розслідують, шість кримінальних проваджень не розслідується. А вони мені листи шлють один в один, кома в кому, точка в точку. А Татаров послав на це. До кого звертати? До генерального прокурора. Куча відписок також з приводу цього питання. Ніхто нічого не робить і робити не збирається, тому що поки сидить от эта шайка на тій Банковій, нічого не буде робитись. Ці країни розбалансували все, ніхто нікого не боїться, все на грошах. На тротуарі в ДБР, на тротуарі стоїш, він виходить, забор поставили вдоль тротуара і не пускають навіть в державну установу.